Сьогодні хотів би ознайомити вас з нашою новою покупкою. Це акумуляторний перфоратор компанії Milwaukee. Це нова модель зі встроєним порохотягом, пилососом, якщо буде простіше. В комплекті у нас іде ось така зарядка на два типи акумуляторів 12 та 20 вольт. Ручка тримач. Це новий тип ручки, зручно, щоб не перекривати огляд на робочу зону. Два фільтри додаткові. Ось так вони виглядають. Сам перфоратор та акумуляторна батарея 6 Ах. Ось так у нас насадка відстігається та збирає пил. Коли пил зібрався, він переходить у нас контейнер з фільтром HEPA. Ми можемо його знімати та викидати пил. Так що всі отвори, які у вас є, будуть чистенькі. Та робоча зона біля точки монтажу буде також чиста. Якщо вам потрібні рішення професійні та чисті, звертайтесь, ми вам допоможемо. Ось такий перфоратор. Тут у нас є шкала глибин, які ми можемо регулювати. Ось так виглядає перфоратор. Коли ми працюємо, ми запускаємо перфоратор, та він прочищає канали, щоб пил не збирався. Ось так виглядає. Дуже крутий та продвинутий бренд Milwaukee.